Добрий ранок! Сьогодні ми поговоримо на тему «Усе живе на землі, то рідня». Чому потрібні всі один одному? Хмарки, сонечко, гриби, дерева та люди. На землі все потрібне. Знай, і дощик, і сніг, ясне сонце, і вітер, і струмка тихий біг. Всі живі ждуть любові і турботи про них, у лагіднім слові і у діях твоїх. Давайте ми з вами обговоримо екологічну стежку. Ось, наприклад, якщо буде більше білочок, то це означає, що буде більше насіння, проросте більше рослин. Збільшиться кількість грибів. Що ж буде тоді? Будуть здоровими тварини, а люди будуть дихати густим грибним повітрям. А коли більше буде птахів, буде менше шкідників, гусені, лічинок. Збережеться більше дерев і трави. Це означає, що стане більше кисню, гнізд для птахів, ліків для тварин і людей, тіні від сонця і просто краси. А чисте озеро, що це? Це багато риби, щедрий стіл, відпочинок людей. Знати, любити, допомагати природі. Що означає це? Означає сприяти красивому, здоровому життю на планеті Земля. І дуже важливо пам'ятати, що людина – це частина природи, а не її господар. До побачення!